Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Джадай, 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 Джадай. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа Дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Мы хотим в Европу. Они нас тащат в Россию. Мы Россию не хотим. Мы помним Россию, мы помним их дружбу. В кавычках. Какие они наши друзья.
Они очень часто пугают, э, грузинская мечта, что если не они, то придет война и будет как у нас в Украине.
Да, точно, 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 точно.
Конечно, как в Украине, как в Украине. Спасибо скажите Украине, что так у нас свобода здесь, в Грузии.
Спасибо Украине. Спасибо Украине.
Ми боремось за свободу, за європейську Грузію. І європейська Грузія переможе, бо я тут. Моя країна окупована Росією. Росія – країна-терористка. Ми не хочемо Росії, ми хочемо до Європи, бо це наша ідентичність.
When the
Це випадок, коли, по суті, уряд взагалі не проводив виборів, бо воля грузинів переважає над волею олігарха, і це саме той випадок. Звичайно, іноді на це потрібен час, і ми будемо боротися до кінця за нашу свободу, за наші історичні прагнення, які передбачають бути частиною цивілізованого світу.
part of the civilized world.
Говорят, что экономика поднялась, но люди не чувствуют. Чувствуют только выше стоящие органы, так сказать. Мы хотим изменений, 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 чтобы как-то изменилась наша жизнь. К хорошему, не плохому, а к хорошему. Мы тридцать пять лет назад здесь воевали от, от Советского Союза, а приходится обратно то же самое, тянут туда же, в Россию. Не хотим.